Привіт всім! З вами знову Оля. І, схоже, Піксар все зіпсував. Ви знаєте, я люблю розповідати про те, що мені подобається. Більше того, я переконана, що щось хороше можна знайти навіть в дуже кепській стрічці. Бо, краса в очах того, хто дивиться, рецептивна естетика і таке інше. Але всі ми люди, є речі, які нам не до смаку. А тому сьогодні моя ложка дьогтю у бочці меду. Так от, подивилася я промоматеріали до другої частини «Думками навиворіт», і це, увага, увага, трейлер з найрекорднішою кількістю переглядів в історії Піксар. Послухала, що всі навколо співають йому дифірамби, і думаю, я єдина, що запідозрила, що щось тут не так. Я трохи символічно починаю нову рубрику, бо хто тут давно, той пам'ятає, що перше відео на каналі теж було присвячене думкам навиворіт. І тоді я вихваляла цей мультфільм як могла. Для тих, хто не в курсі, у першій частині ми, як глядачі, мали можливість поспостерігати за тим, що коїться в голові у маленької дівчинки Райлі, яка саме переживає переїзд з одного штату в інший. І там було все: зародження емоцій, усвідомлення необхідності проживати їх, привіт пісні моря, зрештою, повне знечулення і неможливість відчувати взагалі хоч що. А наприкінці нам показали механіку змішування емоцій. Це коли почуття вже не такі прості, вони складно переплітаються між собою і створюють нові відтінки настрою. Потім була ще короткометражна стрічка про побачення Райлі, і ось нарешті нам анонсують сиквел, де незрілий розум має пройти випробування пубертатом. І що скажу вам про трейлер? У цей момент з демонтажем всього і монтажем нічого, це просто самісіньке яблучко. Тому що мені не шкода похвалити, якщо є за що. Але потім трапляється оце.
Секунду. Хто зробив консоль оранжевою?
Я що, оранжевий? Це не я.
Оранжевий не мій колір. Я не винна. Салют.
От у мене десь приблизно така сама реакція, як у них була. І не тому, що моя панель в мозку дуже часто буває оранжевою, і мені до болю знайоме це відчуття. До речі, українці, ви мали оцінити. Тривожність прийшла з валізками. Тривожними валізками. День. Але річ не в цьому. Що мене насправді стривожило у тривожності, так це її відсутність у попередній частині. Ні у Райлі, ні у батьків, ні у хлопчика-підлітка, ні у дівчинки-задаваки, ні у вчительки, ні у клоуна, ні у цуцика, ні у котика такої емоції не було. Світ працював за чітко визначеними правилами. У всіх є 5 емоцій і різні можливості їх поєднання. Крапка. Виходить, що і сценою після титрів, і короткометражкою піксари поставили величезну підніжку прийдешньому сиквелу.
Тому що саме там вони утвердили закони світобудови, які зараз намагаються з тріском поламати. Я розумію, що Білл Гейдер і Мінді Кейлінг не повернулися до своїх ролей. І те, що новий конфлікт міг би якось класно розворушити ситуацію. Але ж не додавати нову емоцію всупереч усьому. Але, як то кажуть, біда не приходить одна, так і тривожність не прийшла сама.
Ой, сорян, ми хотіли справити гарне перше враження. А хто такі ці ми?
То хто такі ці ми? Подейкують, що буде ще ніяковість, заздрість і щось на зразок нудьги чи туги. До речі, якщо дивитиметеся англомовний трейлер, то не хвилюйтеся, тому що native спікери так само гуглять оце ennui, бо не знають, як воно читається. Але це тільки ті, які були затизерені. А на задвірках інтернету подейкують, що буде близько 20 емоцій, які переповнять голову Райлі. І ось які в мене міркування з цього приводу. По-перше, відчуття таке, ніби у твоєму улюбленому серіалі, десь у сезоні 7, у головної героїні з'являється брат. І тобі намагаються доказати, що він завжди там був, просто про нього не згадували. По-друге, у попередній частині страх непогано відповідав за тривожність, а огида чудово вправлялася з соромом. Я розумію, що немає якогось єдиного підходу до визначення і розмежування первинних емоцій. Але у Піксарі працюють талановиті люди. Вони і з наявним інструментарієм могли вичудити щось справді класне. По-третє, якщо вже так хотілося, то емоції як персонажі могли би еволюціонувати в рамках заданого всесвіту. І маю на увазі як і метафорично, так і буквально, <laughs> як покемони. Для цього, до речі, були передумови, тому що у водія маршрутки, якщо згадати, усі емоції перетворилися на відтінки гніву. Можна було зробити щось подібне і у Райлі, щоб емоції одна від одної заряджалися або, скажімо, за старовинним кліше, мінялися місцями. Але що мені нарікати? Може, розумні люди 10 років думали і прийшли з якимось елегантним рішенням для цієї проблеми. І в нас не з'явиться гігантська сюжетна чорна дира, тому що це ж Піксар, а не Інтерстеллар. Ну і дуже сподіваюся, що інші емоції не будуть змушені проходити ту саму школу радості, коли вони спочатку казатимуть «ні, нам це не потрібно», а потім казатимуть «так, без цієї емоції нікуди». Але зрештою, якщо донатити на ЗСУ, то за півроку самі подивимося. Але тільки так і ніяк інакше, бо наше майбутнє в руках наших воїнів. А наразі все. Прибігла, поскаржилася, біжу далі. До речі, діліться, як вам новий формат, ставте вподобайки, залишайте коментарі, підписуйтеся на канал. Я люблю і ціную кожного, але дуже тішуся, коли вас стає більше. І, до речі, якщо матимете бажання і можливість після всіх донатів підтримати ще й мене, то у мене є Buy Me a Coffee. А наразі це була <laughs> крапелька дьогтю у ложці меду, в чашці чаю або щось таке. Невдовзі побачимося. Па-па!